Тільки що <laughs> прочитав сам собі лекцію, проповідь, чи як це назвати, про прийняття, про те, як ми сприймаємо все, як можемо сприймати, як хочемо сприймати. Тобто про той світ, в якому ми живемо. І думаю, треба якось це записати, викласти, бо воно, в принципі, може бути комусь корисно. І врешті-решт прийшла така гарна мені підказка. Воно все корисно і все нікому не потрібно. А от тому що у кожного своя історія, своя ситуація. Хтось той, хто послухає мої мотиваційні <laughs> спічі, йому воно не зайде. Тому що в нього зовсім інший досвід, зовсім інший шлях. І то, що я розказую, як я бачу, воно для мене актуально. І воно йому зовсім не зайде, навпаки, він може прийняти це в штики. І це окей, мене це давно вже не чіпляє. Але тут саме фішка в тому, що я побачив, що неважливо, що людина сприйме те, що я кажу, в штики, а важливо те, що вона почує іншу точку зору. Навіть для цієї людини, яка, можливо, не сприйме або сприйме в штики мій світогляд, воно їй буде корисніше і корисно побачити іншу точку зору. Хоча воно йому не зайде. От взагалі від слова взагалі, типу, що воно чеше, типу, там в своїх ілюзіях живе, там, тра-та-та. Ну і окей, але чому ж він це послухав чи послухала? І воно може вектор трошки скоригувати, як приклад залишиться. Це я шукаю для себе насправді мотивацію записувати відео. Ну, можливо, така мотивація буде, скажімо так, трошки <clears throat> продовжить. То що має бути ще щось. Але це вже непогано. Те, що я нащупав, що не обов'язково я маю, чи те, що я кажу, має всім подобатись, всім заходити, всім бути зрозумілим і взагалі бути ідеальним. <laughs> Без сучка і задоринки, ну, щоб ні за що не можна було причепитись, чи мене упрекнуть, що я в чомусь не правий, що я взагалі щось там не розумію. Оце це все насправді лишнє.
Той, хто захоче, знайде все оце і буде критикувати, тому що у кожного, у кожного своє життя, у кожного свій світогляд. Але от я за собою спостерігаю, що <coughs> коли я дивлюся чиєсь відео, то насправді так, я шукаю якийсь ідеальний, <laughs> шукав ідеальний погляд на життя, який все пояснить. Але насправді мені дуже цінним було і є саме інший погляд, який може саме мене трошки розшурхати, розбудити, пробудити якісь мої. І навіть не важливо, що там хтось скаже, воно може розбудити в мені щось моє, особисте, якого, в принципі, в тому відео, що я слухав, і не було. Ну, ось так. Тому я все-таки, мабуть, зараз запишу про сприйняття, те, як мені зараз йшло, сприйняття світу, сприйняття життя. Просто тому, що я так справді це сприймаю. Окей. Можливо, і це відео комусь теж підкаже, покаже такий погляд на це все. Тому що в мене зараз питання з мотивацією, що записувати, для чого. <laughs> Хочеться, чомусь хочеться, рука чомусь тянеться до телефону. І тільки питання, що і для чого, і навіщо. Ну ось. В принципі, просто хочеться. А то, що воно там комусь не зайде, чи не ідеальне, чи взагалі, можливо, <clears throat> я зміню точку зору. До речі, оцей момент, що я можу змінити просто точку зору, тому що я теж змінююсь. І те, що я зараз кажу, кажу саме від себе, як людини, можливо, навіть просто від ума щось скажу, а воно потім зміниться, тому що я побачу, що воно трохи глибше, ніж я в моменті кажу. Ну і що? Цей момент мене зачіпає, тому що его постійно контролює, ну якби шпиняє за якісь недоліки, за те, що не так, не ідеально сказав, не ідеально сформулював. А ідеального ж не буває, і тому це завжди привід для того, щоб себе пошпиняти. А воно трошки Не мотивує <laughs> продовжувати. Тобто, що там, наступний запис. Зараз щось запишу. До зустрічі.